Доброго ранку, друзі. Коротше, 5 ранку. Вибрався сьогодні поганяти карасика трошечки. Оснастка ще моя не прийшла, але я там вдома нахімічив, дещо вдосконалив, покажу. І знову вибрався на своє улюблене місце на болоті лісовому, щоб трошечки спробувати половити карася. Ну, погодка кепська, вітер піднявся, 10 градусів всього температура, вчора була гроза. Але я стараюсь зловити карася сьогодні. Не знаю, що із цього вийде. Можливо, і нічого не вийде, так як дуже холодно і вітряно, що може кашкет злетіти. Але будемо пробувати. Та, що то ви робите?
Падаю в воду.
Ага.
Бо, бляха, падаю.
Це підготовка місця.
Слизько. Підготовочка места. Пару дощечок.
Я поняв, то ви продуманий, сер, да?
І дядько. Да, по-любому.
Я вас зрозумів.
Що я?
Так, значить, по нашій сьогоднішній наживці буду використовувати ту ж суміш, яка в майбутньому перетвориться на тісто, але з деякими вдосконаленнями. Тісто я це роблю власноруч, тому що покупне воно це китайське, херабуновське, дуже дороге, а це виявилося досить, досить таки дієве. Зупинився я на червоному. Я вам в окремому відео покажу, як його робити, якщо буде таке бажання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, є бажання, немає бажання. І, на мою думку суб'єктивну, що воно таке доволі непогане і уловисте. Вдосконалив я ж, як я раніше казав, деякі моменти, вивірав по грамах і по мілілітрах консистенцію, що до чого ізсипати, бо виявилося, що навіть такий невеличкий перекос у 1-2 грама може заруїнити всю кашу, і вона просто не буде працювати. Значить, так, все по стандарту. Беремо наш мірний стаканчик, мірний, тут на 25 мл, і додаємо ось 3 таких повних стаканчики на цю от кількість, на цю от невеличку, на цю кількість. 3 отакі стаканчики води. Так, є.
Беремо паличку якусь і ретельно перемішуємо його. Так. Оця суміш, після того, як ми налили і вимішали її, бажано до однорідної консистенції, щоб ніде не залишалося сухої фракції там, вона повинна настоятись 3-4 хвилини, але так як холодно, то можна навіть цілих 5. Тоді вона буде, скажімо так, така, як нам треба. Одразу, коли його заливаєш водою, воно може, ну, показати, що типу, ну, рідка, ти її просто розбавив. Але вона от зразу, навіть подивіться, вона вже збирається в такі от клубочки. Це завдяки глютену, який у нас тут є в певній консистенції. Так, є, зараз його зімну до кучі. Блін, вона така крута, м'якесенька. Просто цимус. Так. Цю зім'яли. Нехай воно там все між собою прореагує. Його можна навіть прикрити, щоб воно лишнє не вивітрювалось. І замішати інший. Такий ж самий. Тут нічого лишнього немає. Так, є. Так, тільки що витягнув ось такий подарунок від мого зубатого колеги, який також тут живе. Коротше, він мені тут <laughs> палку лишив. Ну, дякую, бобр. Дякую, що не під водою. А то б я десь зачепив і просто відірвав би все нафіг. Так. Моя вудка. Значить так. Що тут зробив трохи інакше. Поміняв підпаска. Зараз покажу. Поміняв підпаска на ось таку тройню і суттєво збільшив повідці. Повідці вимірював відносно самого поплавка, бо розумні люди понадивлювалися трохи інформації. Вони, як кажуть, довший поплавець, Бо не довший поплавець, а довший повідець має бути від основи поплавка до верхнього оцього позначення, а коротший повідець має бути також від основи і десь до середини поплавця. Тобто, щоб різниця між більшим і меншим повідцем була десь в районі 5 см. І ви знаєте, вчора ввечері випробував його, але не знімав. Працює доволі непогано, набагато краще, ніж перший раз. В якості глибокоміра буду використовувати ось таку от гумку, стирачку. Зараз закидаю я нашу оснастку в точку лова. Так. І буду дивитися. Ага. Так, поплавок вийшов. Десь на 5 см потрібно зменшити глибину. Бачите, яка глибина зовсім маленька. Буду пробувати. Якщо не буде тут, буду здвигатися ближче до центра. Там ось бровка іде. Буду пробувати там. Поки почну із цього місцяка. Вчора тут непогано такі покльовували карасики. Перезакидаємо. О! Навіть ще трошечки зменшити, десь на 2 чи на 1,5 см. Це дуже важливо, одразу кажу, щоб виставити правильну глибину. Є, бачите, одна пимпочка видно. Ось це те, що треба нам. Ось так має бути отгружений оцей поплавець. Перші закиди можна зробити із таким доволі об'ємними барабульками. Вони мають опасти і там зробити такий от шар із цієї прикормки. Прикормки наживки, тіста цього. Воно там розтворається в воді, довго воно на гачку не висить. Ну ось, воно якось так виглядає. Так, все, будемо закидатись. Ну, ловись рибка велика і ще більша. Закинувся я, виходить, у 5:46. Побачимо, за скільки буде перше клювання. Є перший. Да, він його припідняв. Так. Перший карасенко є. Народ невеликий. Він ще, я бачу, мабуть, до кінця не однерестився. Ще є такі от шершавості по ньому. Ну, приємний ладошечний карась. Приємний ладошечний карась. Тепер дивимося на наш годинник. 6:26. Скільки я закидав? 5:46. Тобто 40 хвилин. Чекати довелося до першого карася.
40 хвилин немало, але я думаю, що може розклюється потроху. Опа. Є. Отчепився. Так, ось і другий. Майже одразу. Майже одразу. Коротше, народ, холодно просто, що капець, мене вже ніс замерз. Мабуть, температура стала ще нижчою, ніж вранці була 10 градусів. Так що не знаю, не знаю. Також, якщо будете займатися цією херабуною, обов'язково відбивайте глибину, бо інакше, ну, клювань не буде. Або буде клювати, об'їдати цю м'ягеньку наживку, і результат буде нульовий. І обов'язково про гачки. Це ще один, скажімо так, нюанс, який, я думаю, трохи змінити. Використовую, зараз вам покажу, які. Використовую я ось такі от гачочки. Tokyo Sod, щось типу так. Якісь вони такі, знаєте, типу, малює значок типу Кореї, але я думаю, що десь гаражний якийсь кооператив у нас кліпають, замовляють їх. Ну і ось така от форма їх. Вони мені кращі за ті, що я саме перший раз поставив, але все ж таки не те. Дуже багато сходів із них є і не засікань. Буду пробувати купувати якісь інакші трохи гачки. Карась висить. Бач, який. Ти глянь просто. Оце вони і все й роблять.
Да.
Народ перев'язався. Хто я такий, що не перев'язуюся на рибалці? Поставив ось такий от восьмий номер овнер. Не знаю, що він себе буде представляти. Він трохи більший, бо дуже багато холостих клювань і дуже погано тісто трималось на тих. Так, це один лишився у мене. Ось такий от він. Побачимо зараз, що восьмий номер. О, є. Невеличкий, да? Но все одно приємно. От і батько зловив вже свого третього, але маленького. Походу, розкормили і прийшла мелочуха. Десь великий заховався. А ну покажи, яка його форма.
Форма, конечно, идеальна. Круглые-круглые.
Да, крутяк. Такий гарний карасик болотний. Невеличкий, але теж є приємно.
В общем, перев'язався я. Побачимо, чи поміняється картина. Все, йде клювання. Тільки закинув. Ось вам і гачки. Зараз побачимо, що у нас під очеретиком там заховалось. Вчора там непогано брало під очеретом. О, бач, народ, дивіться. Дивіться, ну та, покажи. Бачите, народ, ця фігня тут всюди, оце її, походу, чистить треба, а тоді ловить. Так, народ, зараз уже без 20 9, потрібно їхати працювати. Коротше, погодка сьогодні взагалі не дуже, скажімо так. З баті вдалося вмовити лише 4 карасика. І на тому все. Коротше, розгулявся на ранок такий вітер, що просто мені здається, що ці дерева зараз приб'ють, упадуть. Так що і на роботу пора, будемо зматувати і будемо їхати. Вийшло дьоргнути 4 ось таких карасика. Зараз висиплю. Батя взагалі невеличкий зловив. Так, 1, 2, 3 і 4. Я зловив два більших, ось ці таких, такі шершаві, що вони, мабуть, і до кінця й не однерестилися. На зяберних коробках ще такі оці пухірці є. І батя зловив два маленьких. Зараз я піду, мабуть, їх випущу, бо вони, ну такі, бачите, два на долоню лягають. Це фігня. І два жарочні. Ось такий невеличкий результат за ранок. Я вважаю, що на таку погоду це ще нормально. Тобто на сковорідку посмажити ми зловили. Там ще вдома трішки з вчорашнього залишилось. Я два залишу, а ці два треба відпустити. Вони зовсім маленькі. Нехай ростуть, нехай іншим разом нас радують своїм клюванням, бо з кожним роком, мені здається, цього карася все менше і менше. Все, хоп, пливи, чик, все. Нехай пливуть. Ну, в принципі, я не знаю, я особисто задоволений, бо перше, що, як то кажуть, як це так правильно сказати? Коротше, час, проведений на рибалці, у залік життя не береться. Тобто гарно проведений час, зловилась якась риба, і щоб не сидіти вдома, бо, скажімо так, може і кукуха від'їхати.
Та й таке. Коротше, коли вам сподобалося, ставте ваші вподобайки, пальці вгору, <laughs> підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть, може, якісь зауваження по оснастки, по гачкам, може, ловив хто на якісь. Діліться своїми враженнями і до нових зустрічей. З вами був Толян. Ще зустрінемось на риболовлі.